Не пройшло й доби, як Міністерство закордонних справ Польщі потужно відповіло і викатило свою заяву з приводу протестів на україно-польському кордоні, а також по всій Польщі. Ми зараз про це поговоримо. Це насправді дуже і дуже хороша звісточка, і це показує відношення офіційної польської влади до тих безчинств, які на сьогоднішній день відбуваються в сторону українців. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Вдячний кожному, хто е, допомагає боротися з російськими та іншими ботами. Е, ви справді дуже круто допомагаєте. Дякую вам. Отже, в Міністерстві закордонних справ Польщі відреагували на банер, напис на якому закликав Путіна на встановлення порядку. Дипломати зазначили, що такі дії висвітлюють Польщу в поганому світлі. Міністерство закордонних справ з найбільшим занепокоєнням констатує появу антиукраїнських гасел і гасел, що вихваляють Володимира Путіна та війну, яку він веде під час останніх сільськогосподарських блокад. Йдеться, власне, в повідомленні відомства. Це дуже і дуже хороший знак. Також в міністерстві зазначили, що подібні дії висвітлюють Польщу в виставляють Польщу в поганому світлі, адже сам, саме польська земля приймала перших біженців і всіляко підтримувала Україну. Але насправді те, що відбувається під час оцих протестів, починаючи ще з листопада, це насправді зводить на нівець ту просто колосальну допомогу, яку Польща і прості громадяни Польщі надавали Україні і українцям. Бо те, що відбувається зараз, воно просто перекреслює, скажімо так, ті доброчинні дії, які були зроблені, ті великі намагання, які були зроблені. Дипломати вважають, що подібні вчинки дискредитують самих організаторів протесту, але вже давно ні для кого не є секретом, що організатори цих протестів, вони є настроєні максимально по антиукраїнському, і е, також в міністерстві не виключають, що ці групи можуть діяти за вказівками російських агентів. Це є дуже важливо, що подібна інформація була висвітлена, була сказана. Це допоможе краще розуміти польському суспільству, як відноситись до цих протестів, як відноситись до тих антиукраїнських гасел, які існують. В М З С закликали організаторів протестів заборонити приймати участь в протестах тим людям, які мають подібні погляди, тобто які кличуть до Польщі Росію, які вихваляють Росію і які формують, власне, оці антиукраїнські настрої і висловлюють антиукраїнські, викрикують антиукраїнські гасла.
Також в міністерстві нагадали, що нинішня ситуація в Польщі є результатом путінської агресії проти України. На жаль, величезна кількість е, серед тих, хто зараз протестує, забули про це. І е, блокування кордонів відбувається не зі сторони Білорусі і не зі сторони Росії, так, а блокують саме український кордон. І, власне, в цьому є одна з головних проблем і одна з головних причин, чому в Ем Зе Ес є е, такі здогадки. Плюс, я думаю, що в них є якась додаткова інформація, яка вже передана в відповідні служби, які будуть перевіряти організаторів цих протестів, перевіряти їх зв'язки з Росією, чи отримували вони якісь кошти, чи мають вони якусь, якісь зв'язки, скажімо так, з російською стороною. І я думаю, що дуже і дуже скоро це все вийде назовні. Хоча по всім, скажімо так, параметрам вже видно, що в першу чергу тут просуваються антиукраїнські гасла, а не гасла на захист польського фермерства, яке зараз переживає не найкращі часи. І е, справді, як, е, ну, я також вважаю, що е, громадяни будь-якої країни мають право на протест. І поляки теж мають право на протест. І вони мають право протестувати проти тих чи інших дій влади, е, або внутрішньопольської, або влади Європейського Союзу. Вони мають право бастувати проти агропродукції з України. Мають вони на це право. І тут тільки все питання в формі цього протесту. Коли цей протест не покликаний, не просто покликаний привернути увагу так до цієї проблеми, а коли він шкодить приватній власності інших людей, коли він шкодить життю та здоров'ю інших людей, і коли, скажімо так, завдається шкода гідності інших людей, в цьому випадку гідності цілої нації, то, скажімо так, це такий протест не має бути. Протест має бути мирним, протест має бути законним, протест має бути конституційним. Дуже вдячний польському міністерству закордонних справ за, скажімо так, чіткі рамки того, як це має відбуватись. Добре, що, бо вчора ми говорили про те, що немає жодної реакції, вони, певне, чекали, що буде щось, якийсь такий, скажімо так, випадок, за який справді можна буде, за який справді можна буде цих польських протестувальників посварити, як мінімум, і польське суспільство це прийме. Бо е, польське суспільство може приймати ксенофобію проти українців, е, воно може толерувати, скажімо так, заблоковані кордони і заблоковані дороги в великих та середніх і малих містах. Це все може толерувати. Але повірте, що польське суспільство не може толерувати заклики прийти Путіна до Польщі. Бо переважна більшість поляків прекрасно розуміє, що відбувається, коли Росія приходить на, в ту чи іншу країну.
Чим це все закінчується, е, якою великою кількістю розрухи і смертей це супроводжується. Тому вони проти цього. І, власне, це те, про що ми говорили, що протестувальники самі собі вистрілили в коліно. І зараз польська влада справді може вже на це реагувати, вони можуть цю тему розвивати, е, тому як до цих плакатів і, скажімо, до е, такої сильної напруги, яка є зараз, е, їм було тяжко е, якось висловлювати свою думку, бо протестувальники мали е, колосальну підтримку, і на е, порозі, скажімо так, місцевих виборів е, центральна польська влада на чолі з Туском не могла якось адекватно е, виговоритися, скажімо так, і е, чітко відстояти свою позицію е, до того періоду, поки є, скажімо так, ця підтримка. І також ще одна, прямо зараз прийшла дуже важлива новина про те, що президент України Володимир Зеленський записав ціле відеозвернення до Анджея Дуди і, в принципі, до поляків. Він сказав, що двадцять четвертого, до двадцять четвертого лютого це питання має бути вирішено, що він готовий також приїхати на кордон. Він готовий там бути разом зі своїм урядом, і він запрошує Анджея Дуду, Дональда Туска також бути там. Він сказав, я готовий бути також на кордоні разом з нашим урядом для того, щоб це питання вирішити, для того, щоб його вирішити на найвищому рівні, щоб якось вирішити також питання з ксенофобією і цими закликами, які зараз розганяються по всій Польщі, безконтрольно просто, і для того, щоб припинити ті, скажімо так, ті страждання простих українців, які зараз змушені це все терпіти, це все просто ковтати і не реагувати, бо може прилетіти набагато сильніше. Маємо ось таку дуже хорошу, як на мене, новину. Ви свою думку з цього приводу пишіть в коментарі. Дякую за ваші, за вашу підтримку. Гарного дня і до нових зустрічей.